Дії святих апостолів. Ананій і Сапфіра. Кара за неправду. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка. Та й з відома дружини своєї присвоїв частину заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах у апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було? А продане не в твоїй владі було? Чого ж в серце своє ти цю справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові. Як Ананій зачув ці слова, то впав та й вмер. І обгорнув жах великий усіх, що це чули. Юнаки ж повставали, обгорнули його й винесли та й поховали. І сталося. Годин через три прийшла й дружина його, про випадок нічого не знавши. І промовив до неї Петро: Скажи мені, чи не за стільки ви землю оту продали? Вона ж відказала: Так, за стільки. До неї ж Петро: Чому це ви змовилися спокушувати Господнього Духа? Он ті входять у двері, що чоловіка твого поховали, і тебе вони винесуть. І вона зараз упала до ніг його та й умерла. Як ввійшли ж юнаки, то знайшли її мертвою і, винісши біля мужа, її поховали. І обгорнув страх великий всю церкву та всіх, що чули про це.
А руками апостолів стались знамена та чуда великі в народі, і були однодушно всі в Соломоновім ганку. А сторонніх ніхто приставати не важив до них, але люд прославляв їх. І все збільшувалось тих, хто вірує в Господа, безліч чоловіків і жінок. Так що хворих стали виносити на вулиці, та й клали на ложа та ноші, щоб як ітиме Петро, то хоч тінь його впала б на кого із них. І безліч люду збиралась до Єрусалиму з довколишніх міст і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлені. А первосвященник, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до саддукейської єресі, переповнились заздрощами. І руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язничні і, вивівши їх, проказав: «Ідіть, і, ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя». Як це вчули вони, то в храм рано ввійшли і навчали. А первосвященники ті, хто був із ним, прийшовши, скликали Синедріон і всіх старших з Ізраїлевих синів, і послали у в'язницю, щоб їх привели. А служба, прийшовши, не знайшла їх у в'язниці, а, вернувшись, сповістила, говорячи: «В'язницю знайшли ми з великою пильністю замкнену, і сторожу, що при дверях стояла, а коли відчинили, то нікого всередині ми не знайшли». Як почули слова ці начальник сторожі храму та первосвященники, не могли зрозуміти вони, що б то сталося. Та, прийшовши, один сповістив їх, говорячи: «Ось ті мужі, що ви їх у в'язницю всадили були, у храмі стоять та й навчають народ». Пішов тоді старший сторожий зі службою та й привів їх без насильства, бо боялись народу, щоб їх не побили камінням. Припровадивши ж їх, поставили перед Синедріоном, і спитався їх первосвященник, говорячи: «Чи ми не заборонили з погрозою вам, щоб про те ім'я не навчати? І ото ви своєю наукою переповнили Єрусалим і хочете кров чоловіка того припровадити на нас».
Відповів же Петро та сказали апостоли: Бога повинно слухатися більше, як людей. Бог наших отців воскресив нам Ісуса, якому ви смерть були заподіяли, повісивши на дереві. Його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. А тих справ йому свідками ми, Святий Дух, що його Бог дав тим, хто слухняний йому. Як зачули ж оце, запалилися гнівом вони, та й радилися, як їм смерть заподіяти. І встав у Синедріоні один фарисей, Гамалиїл наймення, учитель закону, поважний від усього народу, та й звелів на часинку апостолів вивести. І промовив до них: Мужі ізраїльські, поміркуйте собі про людей цих, що з ними робити ви маєте. Бо перед цими днями повстав був Тевда, та й казав, що великий він хтось, і до нього пристало з чотириста люду. Він забитий, а всі ті, хто слухав його, розпорошились та обернулись в ніщо. Після цього повстав під час перепису галілеянин Юда, та й багато людей потягнув за собою. Загинув і він, а всі ті, хто слухав його, розпорошились. І тепер кажу вам, відступіться від цих людей і занехайте їх. Бо коли від людей оця рада чи справа ця буде, розпадеться вона, а коли те від Бога, то того зруйнувати не можете, щоб випадком не стати і вам богоборцями. І послухались ради його. І, покликавши знов апостолів, вибили їх, наказали їм не говорити про Ісусове імення, та й їх відпустили. А вони поверталися з Синедріону, радіючи, що сподобились прийняти зневагу за імення Господа Ісуса. І щоденно у храмі й домах безупинно навчали і звіщали Євангелію Ісуса Христа.